Хочу зауважити, що редакція газети — це не є така звичайна типова комунальна установа, комунальне підприємство, з якою, в принципі, можна поводитися так, як з іншими комунальними підприємствами. А надто з 1 січня, коли вступив у дію закон про реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ. Цей закон, про нього багато вже кажуть медіаексперти, медіаюристи, він є дуже недосконалий. І ми вже зіткнулися з певними перепонами. Було б дуже добре і просто, якби у цьому законі чорним по білому написали, що засновники від початку реформування не можуть впливати, скажімо, на кадрову політику в редакції, як це закон визначає стосовно майна, накладаючи заборону засновникам розпоряджатися майном редакції, тобто продавати, здавати в оренду чи в іпотеку. Такої прямої норми нема, але все ж законодавець передбачив зміни в інших законах, які у сукупності однозначно свідчать. При реформуванні, в процесі реформування засновники не мають права звільняти чи призначати нового керівника. По-перше, згаданим законом внесено зміни до статті 8 закону, нашого головного профільного закону, закону про друковані засоби масової інформації, пресу України, де чітко вказано, що органи місцевого самоврядування, органи влади не можуть виступати засновниками друкованих засобів масової інформації. Це перша норма, яка, в принципі, говорить про те, що ми не є така звичайна комунальна установа. Друге, внесено зміни до закону про місцеве самоврядування. Якщо раніше в пункті 7 статті 43 закону про місцеве самоврядування було написано, що на пленарних засіданнях депутати районних, обласних рад можуть засновувати друковані засоби масової інформації, призначати і звільняти керівників, то в цю норму внесено зміну. Вказано, що тільки засновувати можуть аудіовізуальні, в дужках електронні засоби масової інформації і призначати і звільняти керівників. Тобто законодавець чітко вивів друковані засоби масової інформації з цієї норми і фактично заборонив органам місцевого самоврядування призначати чи звільняти керівників редакції.